Hello, everybody! Значить, про топ навушників двадцять четвертого року ми вже поговорили. Тепер час прийшов до антитопу. Ми відкидаємо оці навушники, та, бо вони м, зайняли п'яте місце в минулому, там хай би будуть. І будемо говорити про те, що не, ну, взагалі стало не таким, яким хтось очікував. І в нашому антитопі будуть навіть такі круті бренди, наприклад, як Sennheiser і Devialet. Тому з вами Аудіофіл Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми поговоримо про ті навушники, які не сильно варті вашої уваги. Перше місце займають Koss Porta Pro Wireless два нуль. Так, це легендарна модель, яка з'явилася ще у вісімдесятих роках, чи десь там, чи в дев'яностих. Всі ми їх любили, в школі ми їх любили. У мене навіть були з Porta Pro, це така полегшена і здешевлена версія Porta Pro. Тоді це було класно. Потім в якийсь момент Koss випустили Porta Pro Wireless з таким ланцюгом, і ну, це було дивно, тому що дротове воно чи бездротове не зрозуміло, все одно якесь кабло в тебе висить. І ось в двадцять четвертому році, саме в кінці двадцять четвертого року, в листопаді, у нас прям в українському навіть hotline ua з'являється вже версія повністю бездротова. Все супер, все зручно, акумулятор всередині, вони компактні, з кейсом, легендарний дизайн. Але коли ти починаєш все це діло слухати, то бас наче десь отам з бочки незрозумілої, високих взагалі нема. Середні такі, що якби Честер послухав себе, як він звучить в тих навушниках, то він, бідняга, б, напевно, не зробив би той Linkin Park з Майком Шинодою. Коротше, ну, таке. За дизайн їх можна купити, за легендарність можна, просто як якийсь стилістичний момент, так. Але чи стали вони такими, що хочеться взяти в двадцять четвертому році, точно ні. Чому Koss туди не зафігачили нові, нові драйвери, якісь хоча б більше, щось технологічне, незрозуміло. Мабуть, тому що і так буде нормально купуватися. На четвертому місці Devialet Gemini два. Мабуть, мало хто серед вас знає таку компанію, як Devialet, тому що це французи, які роблять таку і преміальну акустику. І в один момент, пару років тому, зробили прекрасні Devialet Gemini. Gemini – це назва, здається, чи супутника, чи якогось там Space Shuttle. І тоді воно таке було. Прикольний кейс, класні матеріали самих навушників, прикольний ей ен сі, дуже класний звук і вартість, яка була висока, але не настільки, що ж сказати, та ні, ну це дуже дорого. І ось у двадцять четвертому році виходить друге покоління, в якому ну дуже мало чого змінилося. Звук, можливо, на один відсоток став десь там краще, але за цей час з'явилися ну, ті самі Soundcore Liberty три Pro, чотири Pro, де звук вже десь там на рівні тих, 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 тих Devialet. І ось е, сенсу зараз їх брати я сильно не бачу, тому що дуже дорого. І за двадцять тисяч ви ну, реально знайдете купу альтернатив.
Якщо навіть на Hotline зараз зайти, двадцять тисяч прайс поставити, то ви там, якщо не декілька навушників купите, то точно щось від більш таких брендів, які точно асоціюються з Hi-Fi. Ну, типу там Bang енд Olufsen, Bowers Wilkins, оце все. Marshall Minor чотири. Minor I V ще можна їх називати, наче прикольні навушники, варіація на Apple AirPods та чи AirPods звичайних, вкладиші з класним дизайном. Але якщо третє покоління мені прям чимось сподобалося, то четверте, ну, звук далеко не пішов. Знову ж таки, багато альтернатив з'явилося. І мені прикро казати, що ці навушники абсолютно не вартують уваги тих, хто любить якісний звук, тому що є багато чого кращого. І чому мені прикро казати, тому що у мене основні навушники це, ну, зараз вже Liberty чотири Pro, і в основі декілька років це Marshall Motive A N C. Спочатку першого покоління, і потім, як з'явилося друге, я взяв другого покоління. Але Minor, ну от Minor, ну якось воно дуже мінорно, на жаль. Друге місце Hoco дабл ю тридцять п'ять. Це прямий конкурент AirPods Max. Напевно, думали китайці, коли робили ці навушники за п'ятсот гривень. Це я от слів немає. Ми якось, що слухають українці, знімали, то чувак йшов в Hoco. Це, знаєте, це позорище, коли китайська компанія, яка вже, в принципі, може робити інші прикольні продукти, починає от просто брати тим, що хтось подумає, що ти в AirPods Max ходиш. Звуку нема, жахливий дизайн, скопійований, матеріали, жесть, і, і воно намагається бути, от прям, а не здаватися. Здаватися, а не бути. Воно здається, а не бути. От, коротше, таке. Hoco, як ото назва, так само і ті навушники. І на першому місці, пробачте мене, Sennheiser, але Momentum True Wireless четвертого покоління. Тому що, як казав дядя Бен, чим більша сила, тим більша відповідальність. І про це треба пам'ятати. Минулі моментуми, вони були ідеалами. Прекрасний кейс, прекрасний оцей різьбовий такий дизайн, як наче, знаєш, відпечаток пальця, класний ей ен сі, все от прям порядок. І тут з'являється четверте покоління, яке, ну, це не погані навушники, це не Hoco, звісно, вони норм, але, ну, вони стали гірші за минуле покоління. І це дуже прикро, тому що Sennheiser – це той бренд, який дав мені в голові розуміння якісного звуку. Це перші мої навушники, коли я зрозумів, що ось що таке якісне звучання. Ще в дві тисячі дев'ятому році я собі купив Sennheiser і є четверті оці монітори. І тоді я зрозумів, що таке баланс звучання, що таке нормальна А Ч Х, як воно має бути.
І тут ще в початку року я поїхав, пам'ятаю, в Карпати, давай їх тестити, і ну, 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 то гірше, ніж в минулому, то також дизайн став якийсь незрозумілий. Коротше, для мене це прям от fail. Я дуже сподіваюся, що в наступному поколінні Sennheiser подивляться це відео і скаже: «Я-я, Максис, das ist fantastisch, is Bill Rachten right». І я скажу: так, дорогі мої, зробіть наступний раз щось прикольне. І туди б можна було, до речі, віднести ще Sony W H тисяча X M п'ять, тому що вони також стали гірші, ніж X M чотири. Але то вже історія про інше відео. Ось такий був антитоп навушників. Знову повторюю, як і в топі навушників, це суб'єктивно, об'єктивно, імпульсивно, ексклюзивне відео. Звісно, воно більше ґрунтується на моїх тестах, на моїх вподобаннях, але трошечки об'єктивізму також в цьому є, тому що я з навушниками з п'ятнадцятого року і, в принципі, трошечки розумію, як і що. Так, одне вухо не дочуває, але не всі ми ідеальні. Дякую вам за увагу. Заходьте на Hotline, дивіться краще топ навушників, дивіться, що можна взяти за мінімальні гроші, якщо вам треба, за ті, якщо там середні гроші, і за максимальні. Все там можна знайти по фільтрах, і все у вас буде добре. І слухайте завжди якісну музику. Наприклад, оцю. Авторські права не ляпне, бо три секунди. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках. Бувайте!